Ну хто може жити краще, ніж британська королева? Звичайно, донька українського президента. Блиск і шик династії британських монархів затьмарила своїми розкішними апартаментами Олена Франчук, донька президента Кучми та жінка українського олігарха Пінчука. П'ятиповерхову вілу визнали найдорожчою в Британії. Її вартість сто тридцять мільйонів доларів. Це майже два мільярди гривень. У вікторіанському палаці, де раніше була початкова школа для дівчаток, облаштували десять спалень та навіть кинотеатр. Будинок розкинувся не тільки ушир у найдорожчому районі Лондона, Кенсінгтоні, але й занурився під землю. Там влаштували басейн та навіть бункер. Усередині гості можуть побачити мармурові колони, підлогу з елітної деревини, меблі від відомих дизайнерів та купу різного декору, оздобленого золотом. Не обійшлося і без наддорогих предметів мистецтва, які так полюбляє Пінчук.